Вітаю вас на нашому майданчику в місті Полтава, сільгосптехніка, вулиця Чумацький шлях, 92. Ми навпроти знаходимося. Сьогодні у нас дискова борона 2.10 захват виробництва Дудко. Розказую про особливості цієї дискової борони. Діаметр диску 650 мм, турецький диск. Стійка, суцільний вал, кругляк, тобто це не товстостінна труба, це суцільний кругляк. Закритий підшипниковий вузол. В закритому підшипниковому вузлі у нас стоїть підшипники конусні 7508, SKF, Koyo, Timken цього рівня не нижче. Рама посилена профтруба 100 на 100. Коток. Пластинчатий коток на пальцях, не на гвинтах. Це перевага, це плюс. Захват по рамі, ну, рама 1,95 м. І загальний захват 2,10. Відстань між рядами дисків 1 метр. Будь ласка, приїжджайте, забирайте, поки вона є в наявності.